Доброго вечора, ми з України. Хочу записати невеличкий такий ролик стосовно ноутбука. От у нас новенький ноутбук Acer Aspire 3 A315 58G. В нього йде 11 покоління Intel Core i3 1115G4, 8 ГБ оперативної пам'яті. І тут у нас стоїть, як на сайті написано, SSD на 512 ГБ, вона у нас стоїть PCI Express. Але от я встановив флешку з установочним файлом Windows, щоб встановити Windows 10. Зараз нажмемо вихід F10. Зберегти і вийти. І коли у нас іде завантаження, нажимаємо клавішу F12. Це у нас Fast Boot, щоб зайти у меню бистрого вибору завантажувального пристрою. От зайшли ми в Fast Boot. У нас є UEFI Shell і наша USB HDD. Нажимаємо. Зараз у нас Windows 10 64 біта вибираємо, тому що у нас 8 ГБ оперативної пам'яті. Не знаю, там однією планкою чи двома. Ну, 8 ГБ на сьогоднішній день це таке мінімально необхідний об'єм. Чомусь у нас у меню встановлення Windows не працює тачпад. Я намагався кнопками функція F7, яка вмикає тачпад, увімкнути, не працює. Підключав мишку. Мишка також чомусь не працює, тому нам прийдеться клавішою Tab переміщатися. Нажимаємо Tab, у нас перекидується по доступних меню. От у нас кнопка «Далі» засвітила, жмемо Enter. У нас світиться навколо кнопки «Встановіть» таке віконечко. Нажимаємо Enter. У нас іде завантаження. Коли ми доходимо до пункту, де у нас по ідеї повинно, нажимаємо, у нас немає ключа продукту, ми повинні вибирати наш накопичувач, нашу SSD-шку. У нас це вікно пусте, тому що і нам пише Windows, що у нас не встановлений драйвер на даний пристрій. Але де нам взяти цей драйвер, якщо ми встановлюємо Windows? От у чому проблема. Жмемо пробіл, щоб у нас галочка з'явилася. Нажимаємо табом на далі.
Виборочна основа у нас пише: "Нам не удалось найти драйвер, чтобы получить драйвер запоминающего устройства, нажмите кнопку «Загрузить драйвер». І в нас немає ніяких накопичувачів. Хоча ми знаємо, що, ну, з заводу у нас повинна стояти SSD на 512 ГБ. Я зайшов на сайт даного ноутбука, повну модель його вбиваю. Нам потрібно завантажити драйвер, він називається IRST. Intel Rapid Storage Technology. Storage, наскільки я знаю, це зберігання. Я завантажив цей драйвер. Кнопками Tab нажмемо "Обновити", тому що я встановив флешку ще одну з цим драйвером. Чи воно знайде само нам? Ні, воно не знайшло, тому ми вибираємо пункт "Загрузить". Тут вибираємо кнопочками "Обзор". Ми попадаємо в меню. От наша флешечка, це наша установочна флешка з Windows. Кнопкою вправо розкриваємо підменю. От у нас є IRST Utility і IRST Intel. Це наш драйвер. Нажимаємо. От у нас ми бачимо VMD контролер. Так, у нас Storage Info, Info. Контролер нам потрібен. Давай перекидуємо надалі. У нас пішов повзуночок. Встановимо нам наш драйвер на накопичувач. І дуже цікавий момент, чому от, все, у нас з'явився наша SSD-шка. У нас 1 ГБ взялося на відновлення системи. 5,5 ГБ Windows драйвер якийсь. Можливо, це якраз. І в нас доступно всього-навсього 470. Але як оці неможливо видалити оцей розділ? Якісь дані будуть втрачені. Поки що не будемо його чіпати, потім ми його до нашого основного розділу додамо вже з Windows. Так, потрібно знову попасти в наше віконечко. Кнопками Tab це не дуже зручно. Так, от ми взяли. Так, нажимаємо на наш незайнятий простір на дискі 2. Жмемо кнопочку "Создать". Нам бажано створити два розділа. Перший розділ ми створимо 81 тисячу мегабайт. Це, ну, 80 гігабайт буде. Жмемо "Применить". А, я дуже багато ноликів.
Знову не попав. А я нажав <laughs> 800 гігабайт. Так, примінить. Угу. У нас створили ще якісь два розділи: 16 МБ зарезервовано системою. 79,8. І у нас залишилось 390 ГБ. Ми створимо інший розділ. 400 ГБ якраз у нас буде. Застосовуємо. Вибираємо наш той, що 80. Переходимо кнопками Tab на далі. І в нас пішло встановлення Windows. Чому до цього у нас Windows не встановлювався? Незрозуміло. Але у нас була проблема, ми її вирішили. От зараз я покажу, як нам знайти драйвер на нашу SSD-шку. У нас ноутбук називається Acer Aspire 3 A315-58G, але повна його назва моделі вказана на днищі. Acer Aspire 3 A315-58G 35Q6. Цей номер вбиваємо на сайті Acer у розділі "Підтримка, драйвери та посібники". Нам викидує дану модель ноутбука. Заходимо у драйвери, вибираю нашу версію системи, яку ми хочемо вибрати, Windows 11 або в нашому випадку Windows 10 64 біта. І шукаємо необхідний драйвер, який нас цікавить. Intel Rapid Storage Technology Driver. Є ще також утиліта. Качаємо цей драйвер. Він у нас скачується архівчиком. Ми закидуємо цей драйвер на флешку, розархівуємо його і вставляємо разом із нашою встановочною флешкою з Windows 10 у ноутбук, даний ноутбук. І при встановленні, так як вже я показував, встановлюємо спочатку драйвера на наш накопичувач, а потім уже саму Windows. Або можна зайти, ввести в пошуковій системі універсальний драйвер для SSD Intel. Чому саме для SSD Intel? Тому що якраз у нас і стоїть SSD Intel. І от по первому посиланню переходите на сайт, тут можна завантажити драйвери для Microsoft Windows, для NVMe від компанії Intel. Я не знаю, чому таке відбувається якраз із SSD-шками від компанії Intel. Можливо, в них немає якихось інструкцій, які немає у встановочному файлі Windows, немає там драйверів, вони не підтримуються. Чому не можна їх додати? Заходимо і скачемо тут у нас для Windows 8.1, для любих, для Windows 10. І от написано, що Цей драйвер необхідний для вашої системи, щоб розпізнати Intel SSD. Тут написано типи, з якими він. Чому цей драйвер не можна, як Microsoft співпрацює з Intel, неможливо передати якісь мікрокоди, щоб вони відразу в нас працювали, щоб не було таких костилів. Дуже дякую, кому допомогло це відео. Ставте вподобайку, напишіть коментар, чи стикались ви з такими проблемами, як ви їх вирішували. Дякую за увагу і всім до побачення.